Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про таку цікаву і потрібну річ, як чохол для запасного колеса. Зазвичай до придбання такого аксесуару нас приводить встановлення газобалонного обладнання в автомобіль. І в такому випадку запаска свого законного місця переїжджає в багажник, адже її місце тепер займає газовий балон. І дуже негарно, коли колесо лежить посеред багажника. Його хочеться трішки якось облагородити, прикрити і зробити багажний простір більш естетичним. В такому випадку якраз і купують чохол для запасного колеса. Також подібного роду аксесуари купують для зберігання коліс, ну, наприклад, в гаражі або там ще десь, де ви їх зберігаєте, для того, щоб мінімізувати вплив навколишнього середовища на ковпаки і диски. Тому можна сказати, що чохли для запаски використовують в двох випадках. Перший, найрозповсюдженіший, це для того, щоб облагородити внутрішній простір багажника, і другий випадок для такого більш дбайливого зберігання коліс в міжсезоння. Обираючи чохол для запасного колеса, в першу чергу потрібно визначитись з його розміром, щоб розмір чохла відповідав розміру колеса. Це, мабуть, найпростіший і найлегший критерій, тому що ну, майже кожен водій знає повний розмір свого колеса. Підібравши чохол за розміром, далі потрібно визначитись з типом чохла. Чохли бувають або закритого, або відкритого типу. Закриті чохли – це суцільна сумка, яка на застібці блискавці або на липучках повністю закриває всю шину і весь колісний диск. Чохли відкритого типу закривають тільки покришку, а сам диск залишається відкритим, ну і відповідно на його може впливати зовнішнє середовище. Якщо говорити про переваги і недоліки, то до переваг чохлів закритого типу можна віднести те, що такий чохол дозволяє зробити з запаски, ну, щось на кшталт якоїсь корзини, в якій можна зберігати автомобільну хімію або інші аксесуари. Тобто ми перевертаємо запаску догори дригом і в ось цьому просторі можемо розмістити якісь аксесуари. І далі це все закривається застібкою блискавка. У чохлах відкритого типу такої можливості немає, адже якісь аксесуари можуть просто провалюватись між спицями або променями диску. Але у чохлів закритого типу можуть бути і певні недоліки. Наприклад, є побоювання, що в закритому чохлі всередині може утворюватись конденсат, але це ще в залежності від матеріалу, який ви оберете. Відповідно, якщо ми в такому чохлі зберігаємо запаску на штампованому диску, який виготовляється зі сталі, є вірогідність того, що на диску з'явиться корозія. У випадку з відкритими чохлами така ймовірність мінімальна. Обираючи чохол закритого типу, обов'язково зверніть увагу на те, де розташована застібка блискавка. Вона може бути розташована посередині, тобто йти по самому протектору, а може бути розташована зверху.
Розташування застібки зверху, на мій погляд, більш зручне, особливо в тому випадку, якщо ми хочемо використовувати чохол і запаску в якості лотка для зберігання якихось аксесуарів, адже отримати доступ, розстібаючи чохол зверху, значно зручніше, ніж розстібати все колесо по периметру. З додаткових зручностей обов'язково зверніть увагу на наявність спеціальних ручок для транспортування запаски в самому чохлі. Цих ручок може бути декілька, і це значно зручніше, ніж одна ручка, тому що, маючи декілька ручок, можна запаску носити не тільки вертикально, а й горизонтально, або вдвох. З однією ручкою запаску вам доведеться нести в одній руці самостійно, ну, якщо велике колесо, це може бути заважко. Також для того, щоб запаска при русі автомобіля не літала по всьому багажнику, зверніть увагу на наявність спеціальних липучок на самому чохлі. Цими липучками запаска може зафіксуватись за оздоблення багажника, і таким чином вона нікуди не дінеться. Далі потрібно буде визначитись з типом матеріалу, тобто типом тканини, з якої виготовлено чохол. Зазвичай це або нейлон, або болонья, або поліестер. Нейлон і болонья дуже схожі між собою матеріали, поліестер трішки відрізняється, але окрім основних властивостей цих матеріалів потрібно розуміти, що можуть бути додаткові просочення, які там покращують властивості матеріалу. Тобто там не дають волозі проникати всередину і таким чином, навпаки, волога не випаровується назовні і може утворюватись конденсат. Тому звертайте увагу на наявність якихось ще підкладок і просочень. Якщо говорити коротко, то нейлон і болонья – це дуже легкі, міцні матеріали, які при забрудненні краще прати при низьких температурах. Ну і також, наскільки мені відомо, там, наприклад, нейлон електризується, тобто на його поверхні накопичується статична напруга, і там, коли ви будете торкатись своєї запаски, вас там трішки може бити струмом, якщо це важливо. Поліестер, наскільки мені відомо, не накопичує електричний заряд на своїй поверхні, є більш важким матеріалом, але не менш надійним. Тобто, в принципі, якоїсь великої різниці між тим, який ви матеріал оберете для чохла своєї запаски, немає. Обов'язково зверніть увагу тільки на наявність якихось підкладок і просочень, які збережуть, наприклад, ваші колеса від вологи. Особисто я обирав би чохол з нейлону або болонії в тому випадку, якщо чохол потрібен мені для зберігання коліс там в гаражі, паркінгу чи ще де-небудь. Адже цей матеріал все ж таки міцний, але тонкий, і тому є вірогідність того, що в багажнику він дуже швидко зіпсується. Для того, щоб возити запаску в багажнику, на мій погляд, краще обирати там більш міцний і товстий поліестер. Цей матеріал підійде для таких задач якнайкраще. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!